Питання: який перелік поважних причин неприбуття до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, по-старому до військкоматів? Відповідь від адвоката Андрія Ювченка. І так, якщо вас викликали належним чином до Т Ц К та С П, зокрема шляхом вручення повістки про виклик, у вас виникає обов'язок з'явитися. У разі неприбуття – штраф, також спроба приводу через поліцію до Т Ц К. Поважні причини неприбуття до територіальних центрів комплектування – це відповідно до постанови Кабінету міністрів України від тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року за номером одинадцять нуль вісім. У коментарі посилання на цю постанову. Зокрема, такі підстави є тільки смерть близького родича, хвороба або необхідність догляду за хворими родичами та здійснення щодо військовозобов'язаного чи резервіста кримінального провадження, а також застосування до нього адміністративного стягнення або кримінального покарання. Це вичерпний перелік поважних причин. Зазначені причини повинні бути підтверджені відповідними документами, зокрема, довідками, повідомленням про підозру, інші документи. Якщо є цікаві історії, поділіться, будь ласка, у коментарі. Поставте лайк, зробіть репост. Для отримання юридичної допомоги адвоката пишіть у дірект. Адвокат Андрій Ювченко.